Мої вітання.
Greetings.
Сьогодні у програмі «Як знищити світ» ми поговоримо про транспорт.
Today on How to Destroy the World, we're looking at transport. Since the dawn of time, people have been going from A to B, and they're always trying to do it faster.
Здавна люди пересувались від пункту А в пункт Б і завжди намагались зробити це швидше.
The catapult, the train,
За допомогою катапульти, потяга
the barrel.
чи бочки.
Mere transport until man's personal chariot,
Це був основний транспорт до появи персональної людської карети –
the car.
автомобіля.
And it was love.
І це була любов.
Meet the guzzlers.
Зустрічайте споживачі бензину.
Fuel was cheap and plentiful.
Пальне було дешеве, і його було вдосталь.
Driving was fun.
Кермувати було суцільним задоволенням. А тоді пальне закінчилось.
Then the petrol ran out. No problem, we went electric.
Без проблем ми перейшли на електрику.
Tried rocket cars.
Спробували реактивні машини.
A little bit inaccurate, so we used up all the gas.
Невеличка неточність. Тож ми використали весь газ. Перейшли на сонячну енергію.
Went solar. Tried organic.
Спробували органіку. Вода – це короткотривалий успіх.
Water, a brief success.
Після того ми перейшли на ядерну енергію.
After that, we went nuclear.
Коли у нас закінчилось усе решта, ми стали використовувати дерево.
When we'd used up everything else, we used up the wood.
Навіть тоді, коли не було чим підзаправлятись, наша любов не минала, допоки Еврика, ми винайшли машину, яка їздить на камінні.
Even then, with no fuel left, the love affair didn't end until, eureka, we invented a car that ran on rocks. And that's how transport destroyed the world.
Ось так транспорт знищив світ.
Mind how you go.
Думай, як їдеш.
Brum, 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 brum.
Бур-бур. Бур-бур.